Друзі, вітаю! Депутати в Сполучених Штатах вимагають від Трампа брифінгу. Кажуть, слухайте, а там замміністра Колбі, директор департаменту, сам приймав рішення про зупинку постачання зброї в Україну. В Держдепі кажуть, що не все і не вся будуть зупиняти, будуть постачати. Ну і загалом самим треба подивитися, що є на складах, будемо думати, що Україні віддавати, що самим треба. Ну от, але виходить The Economist і каже, ні-ні-ні, зупиняють все, бо насправді хочуть політичних поступок від України. Wall Street Journal каже, що ні, не просто політичних поступок, це сигнал Росії, воюйте далі, ми Україні допомагати не будемо. Зеленський тим часом має два плани дій, зустрівся з бізнесом, готує розмову із Трампом, ну і зараз запустили, теж Політико про це каже, запустили ідею, що а давайте хай європейці купляють у Трампа зброю, а ми будемо собі її забирати, тому що немає більше блага для європейських країн, ніж купити для нас. Чому? Тому що ми захищаємо їх, тому вони готові купляти цю зброю для нас. І це називається справжня європейська дружба, інтеграція України і інтеграція України в європейську безпекову систему. Це може спрацювати, ну от, якщо допрацювати і зробити все правильно. Давайте все це проаналізуємо, розкладемо, тому що насправді в нас вже був вечір, в Штатах ще був день. Працювали, говорили, робили заяви, дуже важливого багато для України. Ну і насправді демонстрація того, що можуть і відмотати насправді. Тому що бачимо, що кілька депутатів, причому республіканців проти. Ми не будемо грати гучними заголовками «розкол в команді Трампа». Ні, це брехня, нема розколу. Але те, що є різнобачення в республіканській партії, правда, велика кількість депутатів за Україну. Більше того, я вам скажу, там навіть деяка преса писала, що різнобачення є навіть в самій команді Білого дому, в оточенні президента Трампа. Не спекулюючи на гострих заголовках, але аналізуючи, дійсно є сили, які за те, щоб посилювати Україну. І це насправді добре, тому це шанс, що ми можемо все зробити дуже-дуже навіть правильно. Тому підпишіться на цей YouTube канал. В темні часи світлі люди повинні бути разом. Тому запрошую вас підписатися і разом протистояти російській брехні в українському медіапросторі. Також я вас попрошу зробити донат для шістдесят третьої бригади. Це дуже круті хлопці, сталеві леви. А ми для них купуємо з вами реби. Причому ми РЕБи для левів а, наблизились дуже близько. Нам триста з хвостиком тисяч залишилось. І якщо на цьому тижні закриваємо по старій добрій традиції, я замовкаю на вихідні і жодних згадок е, не буду робити. Просто закриваємо і чекаємо наступного тижня. Там у нас нові історії, нові виклики, важкі бомбери, які будуть летіти і знищувати окупантів. Дуже круті бомбери для дуже крутої бригади, але зараз треба купити реби. Тому що реби прикривають наших піхотинців, поки вони знищують еф пі ві-дронами російських потвор, які зайшли на нашу територію. Тому, будь ласка, сто гривень направте. Бачите, поки Трамп зі складів не відправляє, давайте наші склади розкривати. Знаєте, е- коли українці кажуть, нема грошей, треба долари міняти, <laughs> долари всі поміняли в двадцять другому році. І в кого була яка крипта, все віддали. Зараз якраз таки віддаємо те, що можемо потратити на щось інше. Можливо, треба десь чогось забрати чи перезабрати, але повірте, витратимо в майбутньому. сто гривень заберіть з кави, можливо, трошки з обіду, можливо, ще з чогось. Але це найкраща інвестиція, яка може допомогти деокупації країни і перемозі. Тому, будь ласка, сто гривень покладіть, це надзвичайно важливо. Хлопці працюють в піхоті, їхнє життя треба захищати. Тому, будь ласка, шістдесят третя бригада точно в боргу не залишиться, вони знищують окупантів просто фізично, в промислових масштабах. Вони мені стільки відео наскидали, якби вмів просто фізично монтувати, ну от, я б вам тут просто зробив би якийсь фільм-бойовик, тому що то, скільки вони знищують, просто по-, поза нормою розуміє. Тому, будь ласка, але поки вони знищують, вони самі повинні бути в безпеці. Реби нам допомагають. Тому донат, підписка, а я зараз вам все розкажу. Власне, є ще трошки внутрішніх новин, можливо, з них і почну, тому що, знаєте, хочеться щось добре і гарне, і якраз таки наші війська це роблять. Служба безпеки під Харцизьком знищила склади росіян. І поки Росія б'є по торгових центрах в Україні, Україна філігранно, точно, і Служба безпеки, як ніхто в цьому розуміється, знищила склади. Це, власне, те, що сьогодні, завтра мало летіти по нас із вами. Вони це зачистили. Друге, зловили зрадника. Виявляється, в нашій армії була потвора, типу, яка в Росії брала гроші і зливала аеродроми, зливала склади. Ну, зараз нього заарештували, довічне ув'язнення, з чим вітаємо російського крота, і повна конфіскація майна. Єдине, треба прослідкувати все, що було записано на дружин, бабусі, коханок, теж повинно йти в українську казну. І це меседж іншим проросійським потворам, які душу дияволу продали, що з вами кожним буде так само.
Ось це дуже важливо. А, і хай тримають кулаки, щоб ще на зоні нічого не сталося. А, що прекрасного насправді сталося? А, вчора був, була новина, що вбили керівника російського, значить, Чорноморського флоту, там пана Ахметова. От я вам не давав цю новину, тому що я перевірив кілька даних, не сходилось. Трошки не відповідало і в подачі, і в фактажі, і тому я промовчав, хоча, знову ж таки, хотів вас порадувати гарними новинами, але ні. Що виявилось сьогодні? Все ж таки інформацію треба перевіряти перед тим, як говорити. Ну от, пам'ятаєте, як то двічі подумай, щоб нічого не сказати. Е, вбили Гудкова, це зам е, якраз таки ВМСників їхніх. А дуже важлива риба, російські воєнкори зараз прихлюпнули, ну от, плачуть, жаліються, ай-яй-яй, як так могли. Українці зачистили фашистський е, командний пункт управління і, власне, там оця риба сиділа. Тому бачимо, що наші працюють, погані новини на дипломатичному фронті не дають змоги опускати руки, ну от, і думати про щось погане. Повірте, хочеш чуда, чуди сам. Оце якраз таки слоган нашої армії, слоган нашої країни, і ми хочемо чуда, тому чудимо як можемо, знищуємо всюди і окупантів, і фашистів, і, і колаборантів, і їхні склади, і головне, що виробництво зброї. Це наш стиль, і ми точно будемо рухатись далі. От, тим більше від, відступати нам нема куди, ми на своїй землі і точно інші сценарії нас не цікавлять. Але нас цікавлять інші сценарії в Сполучених Штатах, тому що Фіцпатрік, це депутат, якраз таки дуже поважний, от, республіканець, вийшов і каже: пане Трамп, заступник міністра Пентагону Колбі, він ще й директор департаменту, зрозуміло, що зараз немає куратора. Ну, от, ним був радник Трампа, який, власне, в чаті в сигналі трошки не то понаписував і потім додав туди журналіста. Ну, от і Рубіо, типу, сидить на двох посадах. І він каже, Фіцпатрік, що більш за все Рубіо й не знав, що Колбі, цей заступник, взяв і зупинив все для України. Так, з'явились деякі депутати, які кажуть, да, Колбі правильно, треба ж перевірити, в нас самих ракет до Петріот не вистачає. А Фіцпатрік каже, да, не вистачає, це Петріот. Але керованих ракет і бомб вистачає. І він каже, так давайте це давати. Українці не просять так багато, українці просять, щоб захищати свободу і демократію. Більше того, воно вже все лежало в Польщі, треба просто ось так от дати сигнал, щоб воно пішло в Україну.
І він каже, давайте терміновий брифінг, давайте говорити і дискутувати, тому що це ненормальна історія. І Політико пише, що якщо Штати не можуть давати Україні, це, власне, б'є по їхньому іміджу і спроможності бути світовим лідером. Бо якщо не вистачає на складах для України, то яким чином боротись реально з Китаєм? Якщо не можемо послабити Росію, то як же будемо воювати з Піднебесною? Говорить в цьому західному виданні. Ну і, власне, Фіцпатрік закликає до обговорення і каже, що Колбі не повинен мати так багато повноважень, а коли приймає такі рішення, повинен радитись із Пентагоном, із Білим домом, з Державним департаментом, і з парламентом. І вони натякають, що він цього не зробив. Виходить Маккол, це теж наш дуже серйозний друг, депутат від Техасу. От, він багато разів приїжджав в Україну, я вам говорив, що я з ним навіть бачився в, на безпековій конференції в Мюнхені. От, дуже проукраїнський, дуже завзятий, не трампіст, але щирий республіканець. Консервативний, віруючий, проукраїнський. Ну, краще республіканця не знайти. І він теж каже, слухайте, типу, давайте все-таки трошки виходити на якусь єдину позицію, тому що питання до Колбі є. І він каже, що треба проговорити. Не можна залишати Україну, Україна бореться за наші принципи. І він якраз таки теж стоїть на тому, що і Фіцпаркер, Патрік, і він каже, що Рубіо міг не знати. І тому такі кроки не варто робити. От, зараз е, в Штатах дійсно почалася дискусія, а в Держдепі кажуть, ні, типу, все нормально, це ми там переучот робимо, ми там дивимося, що нам самим треба, що вам. Ну, от, ми не відмовляємося від всього, ми просто деякі види прикрутимо. Але виходить The Economist після цих всіх заяв і каже, ні, зупинили все. В Польщі навіть міністр оборони сказав, що ні, дали команду нічого в Україну не відвантажувати, що їм дуже сумно, шкода і страшно навіть. От, і тут насправді виникає дуже дивна історія, тому що кажуть, що начебто не все, а виявляється все. І The Economist каже, тут є причина. Трамп хоче натиснути на Україну, що типу зробіть політичні поступки. І якщо, наприклад, деякі видання, наприклад, Wall Street Journal, розмірковує, що да, можливо, Трамп хоче виконати свою передвиборчу обіцянку і зупинити війну в Україні. Ну, теоретично, да, можливо, натиснув на Україну, от, не дав зброю, але вони кажуть, тоді в швидкому темпі, щоб не дати вікна можливостей відчиненого для Росії, одразу треба прийняти закон е, нашого друга Ліндсі Грема. І тоді буде тиск на Росію.
І коли буде тиск на Росію, тоді дві сторони зазнають тиску, і можна буде якраз таки не тільки з України політичні поступки, але й з Росії. І тоді можна буде тиснути, щоб була, власне, досягнута а, угода або, як мінімум, ceasefire, зупинка вогню. Але Wall Street Journal каже, на Росію тиску нема. Тільки там жалібливі пости, тільки там, наприклад, про це, до речі, МакКоннелл каже, що м- Трамп сказав, що Україні постачати Петріот, а Колбі робить зворотнє. І каже, значить, або Трампа не слухають, або розкол, або незрозуміло, що відбувається. Wall Street Journal каже, що без тиску, без прийняття закону е, Ліндсі Грема, тиск на Україну розцінюється як заклик Росії «воюйте далі, ми їм зв'язали руки». І вони кажуть, що це запрошення Росії воювати. Нагадаю, Wall Street Journal – це дуже серйозна американська преса, консервативна, якою володіє Руперт Мердок, один з близьких друзів і соратників Трампа, відомий консерватор і людина, яка має якраз таки неабиякі впливи не тільки в Сполучених Штатах, а в цілому в англосаксонському світі. І Австралія, і Британія, і Борису Джонсону допомагає, ну і зрозуміло, що допомагає самому Трампу. І от вони кажуть, що ні, типу, якщо ви не приймаєте закон Ліндсі Грема, а це має бути в перших числах липня, єдине, вони теж застерігають, що якщо Трамп там правильно все поправить, то від найбільших ударів Путін буде виведений в сторону. І це погано. І це дуже-дуже погано. А, тому Фіцпатрік закликає якраз таки до екстреного брифінгу. Wall Street Journal попереджає, що якщо не буде прийнято закону Ліндсі Грема, то це зв'язування рук України і заклик Росії «воюйте, типу, ми, ми їх, ми, ми, ми їх тримаємо». Але е, що ж робити в цій ситуації? Президент зібрав американський бізнес, торгово-промислову американську палату, і Макдональдс, і Кока-Кола, і Пепсі, і Боїнг, і ну, всі, хто тут є, а, і Cisco, і там логістичні, аграрні компанії, ну, типу, всі, всі, хто присутні. Ну і, власне, поговорили, що треба тиснути. Ну, меседж правильний, і треба з ними зустрічатися. Питання, чи впливають вони представництва в Україні на цілого Трампа. Так, вони можуть свої центральні офіси позвонити, сказати, що ми просимо, дайте нам, бо в нас теж прилітає. От. Е- і, власне, керівник торгово-промислової палати сказав, що більше п'ятдесят відсотків американських підприємств тут зазнали ударів. І каже, ми закликаємо бізнес, але ну, чи вистачить цього? При всій повазі це круті компанії, які реально платять податки, це не наші олігархи. Ну, от ці платять і дійсно мають вплив.
Але це не є якісь супербізнеса, ну, які там, Трамп каже, найбільші в світі, да? Чи там які можуть робити, ну, там, виторг, який в Вашингтоні кажуть, ну, в Україні там без українського Макдональдса все стане. Ну, вже канула в лету <laughs> історія, що Макдональдс на Вокзальній найбільш відвідуваний в світі, але прикрили там одну кімнату і перестав він бути найбільш відвідуваним, розумієте? Ну, тобто цього може бути мало. Непогана історія, але ми з вами говорили про неї ще три місяці тому, що закупати через європейців. Закупати через європейців, продавайте європейцям, не хочете нам, продавайте їм, данцям, німцям, французам і передавайте в Україну. Теж, типу, почали це опрацьовувати, я думаю, навіть раніше, після саміту НАТО, коли Зеленському було озвучено, що американці можуть зупинити. Хоча зараз там і Подоляк, і уряд каже, ой, нас не попереджали, ми не знали. Ну, знали. Трамп вів себе так, що скоро зупинить. І ми здогадувалися, що це може бути. Саме тому збільшували виробництво своєї балістики, збільшували виробництво дронів, саме тому робили кроки. Ну, просто політики не хотіли людям розказувати, що таке може бути. Типу, ну, нашим політикам не вперше не звикати. Вони зазвичай все так роблять, аби самим підготуватися. Тим більше зараз багато хто з політиків пакує чемодани, гроші, О Пе Зе Же, до речі, і слуги деякі. І хочуть накивати п'ятами. Перемир'я не буде, кажуть, ну ще два-три роки ми тут під обстрілами сидіти не будемо. Награбували достатньо, звільніть з Верховної Ради, відпустіть в депутатів свої плани. Воювати тут вони не збираються. І навіть сидіти в Верховній Раді, просто голосувати, не воювати, голосувати в депутатів свій фронт, теж не збираються. Пакують чемодани. Тому на них розраховувати нам точно з вами не треба. Але можна зараз спробувати зіграти в комбінацію разом з європейцями, ну от, і якраз таки зробити все можливе, щоб європейські уряди закупали для нас. Wall Street Journal і Politico сумніваються, що Трамп погодиться, тому що Трамп не хоче в цілому сюди відправляти цю зброю, як їм здається. І це може бути дійсно для нас дуже велика проблема, якщо буде просто казати, що ми типу прокляті і нам нічого не буде. Дуже велика проблема. Але по заявах Державного департаменту і по цих різносторонніх рухах всередині команди бачимо, що йому це рішення дається непросто. Можна було просто взяти і зупинити, вже б давно зробили, ще в листопаді. Не йде, розумієте, не йде. Значить, ситуація складніша, ніж багатьом здається. І якби він хотів просто, ну, типу, був монархом і сказав зупинить, зупинив, ну так не відбувається. Значить, є шанс на політичну інтригу і невелику політичну авантюру, яка зможе запустити зброю по новому кругу в Україну.
І для нас зараз важливо, власне, цим моментом скористатися. Ну і голов-, найголовніше в тому, що ми зараз робимо, а, мається на увазі ми, наша влада, а буде дзвінок, готують зараз в попихах, що типу давайте Трамп зізвонився з Зеленським, типу треба об'яснитися і треба сказати, тому що ж головний союзник, головний партнер, ну от і тут такий приліт, що типу ніякої зброї не буде, тим більше, що ну дійсно щось може і не бути, а щось є, просто не дають. Ну і зараз якраз готують цей дзвінок, багато хто вже почав згадувати, а яка ж була там розмова в Брюсселі, як же ж там в НАТО говорили. Ну, значить, говорили погано. Значить, нам не все розказали. Ну, от, і знали вже звідти. Ну, але після розмови кулаками не махають. Нова розмова. Давайте пропонувати гроші, давайте пропонувати в три рази більше. Є європейські фонди. Дякуючи Богу, європейці нормально дивляться, щоб цими фондами з нами ділитися і готові нам допомагати, і ці гроші давати сюди, тому що ми прикриваємо їх. А вони готові сприяти нам. Тому давайте включати ось ці п'ять відсотків і штатам платити. Плюс найголовніше, якщо штатам показувати цей меседж, про який я говорив, що якщо ви не можете допомагати тут, це виглядає як слабкість там, в Китаї, і вони на це дивляться з посмішкою. Не виключаємо, що Китай може допомагати Ірану. Не виключаємо, що Китай може допомагати Росії. Відповідно, Штати, як союзник України і Заходу, мають допомагати тут, щоб протистояти їм. Тому що їхня війна вже давно почалася і вона вже триває. Тому чекаємо на розмову нашого президента. Надіємось, вона буде результативна. Ми дійсно зможемо покласти на стіл важливі аргументи, які продовжать отримання зброї. Нагадаю, що нема такого стабільного в поведінці Трампа, як постійна змінність. Трамп завжди міняє свою думку, Трамп неочікуваний, змінний. І в цьому, можливо, навіть можливість і перспектива для нас зробити, щоб він знову змінився. Якщо він міняв свою думку, значить змінить ще раз, і ось на це треба зараз зробити ставку. Але не забуваючи, що ми йдемо своїм шляхом, самим треба виготовляти зброю, більше робити дронів, більше балістики, більше прильотів, ну і, зрозуміло, чистка своїх кадрів, тому що російської агентури тут теж достатньо, коли нам прилітає. Друзі, я хочу запитати вас, все, як вам здається, все зупинили чи ні? Тому що Пентагон і Держдеп каже, що ні, The Economist каже, що все. Перше, друге, чи прийме Трамп закон Ліндсі Грема про тиск на Росію, щоб був тиск на дві сторони, чи ні? В нас забрали, на них не тиснуть, типу Росія воюй далі.
От напишіть, як вам здається, як політично зараз розвивається ця ситуація. Друге, я попрошу для шістдесят третьої бригади, нам триста з хвостом тисяч залишилось з вами зібрати. Будь ласка, покладіть свої сто гривень. двісті, п'ятсот, я бачив вчора багато хто кидав і по тисячі, це ще краще, але хто скільки може. На банку а, кладіть, на PayPal я бачу, люди кладуть по долару, супер. Але якщо це ваша звичка і ви постійно кладете долар, супер. За рік триста доларів, за три роки вже тисяча. Кожен дав по тисячі, ми, у нас, у нас вже на руках мільярди. Розумієте, зараз кожен долар, кожна гривня важлива. Кожна гривня повинна воювати, кожна гривня повинна виносити окупантів. Тому, будь ласка, зробіть донат, підпишіться на цей YouTube канал. В темні часи світлі люди повинні бути разом, тому доєднуйтесь, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!